Доброго дня. Дивимося генератор власного виробництва.
Зараз, хлопці, зараз носа витру і все піде далі.
Да, вас вітає дядя Коля. Ви бачите генератор власного виробництва. Доволі економний варіант.
Так.
Якщо у вас не вистачає коштів на дорогий генератор, то можливий такий варіант.
Так. Тут акумулятор не працюючий, тому ми скористуємося автомобільним. Благо, що в гаражі, крім автомобіля з генератором, є ще і запасний акумулятор, генератор. Так, будемо запускати. Підключаємо акумулятор. Двигун на мотоблокові дизельний.
Може бути і бензиновий, да? Тобто
Може бути, рядышком стоїть бензиновий. Зараз подивимось дизель, а потім подивимось бензин. Підключимо трошки нагрузки. Тут за нагрузку може бути дрелька, болгарка, паяльник. Паяльник 90 Вт. Дрелька без окулярів щось не бачу. Близько кіловата. Ну, запускаємо. Трохи не хоче. Да, попробуємо ще раз. Акумулятор не хоче крутити. Зараз йому принесемо підсилювач.
Та ось така тут схема, де мотор. Коротко розкажу. Ремінь. Тобто, якщо у вас є мотоблок вдома, або щось таке схоже, мотор бензиновий, який може крутити вал. Тобто, взагалом, якщо у вас тут питання, <clears throat> телефонуйте до дяді Колі, він вам все розповість. Ось його телефон, ще раз скину. Да. Є мотор. Чіпляється все. Получається, в даному випадку тут де три фази. Приблизно по кіловату буде, там, можливо, чуть менше. Ну, будемо ще тестувати на таких більших пристроях. Там насос, який воду качає, будемо пробувати. Загалом тестували, то в хаті везде світло є. Тобто світиться добре, все, перепадів нема, і по частоті нормально. Ну, зараз дядь Коля вам все покаже. Це дизельний мотор, ось бензиновий. Також три фази. Амперметр тут є, ой, вольтметр ось є.
Поки тишина.
Да, є різні комплектації.
Зараз минутку нехай. Звичайне зарядне пишете, да?
Да.
Звичайне зарядне устройство, саме простеньке для акумуляторів автомобільних. 12 вольт, котрі мають. Бо є ще на КАМАЗах 24, то у нас тут автомобільний. І дамо їм трошки підсилення для акумулятора. Хай хвилинку, півхвилинки постоїть, а потім попробуємо ще раз.
Ви поки розкажіть про конструкцію.
Да, поки розкажіть.
Ага. Ну, поки у нас акумулятор підзаряджається, що у нас конструктивно тут є? Ми маємо мотоблок з дизельним двигуном. З коробки мотоблока виходить шків, вал отбора мощності, на якому стоїть шків, і через ременну передачу
Вал отбора мощності.
Передається механічна енергія на електродвигун. Електродвигун трьохфазний, асинхронний, з кількістю обертів 1450, і вихід з електродвигуна йде на розетки. В кожній розетці ми маємо 220 вольт, а так як тут схема використана зірочкою, то вихід є і 380 вольт. 220 використовується для побутових потреб, 380 я не використовував, але воно тут є. Ось поки, да, ще що. Встановлений прилад вольт-ампер-герцометр, який показує напругу, який показує струм, який споживається нагрузкою, лампочками, ну, на виході, і показує частоту. Ну що ж, попробуємо ще раз. Важко сказати, що і чому.
Глянемо масло трошки. Знімайте.
Для запуску дизеля в зимовий період рекомендують в заливну горловину, тут є, от зараз вона, через неї ми залили 2-3 кубічних сантиметри масла. Зараз ми його туди додали. Так, ну, пробуємо, да?
Пробуємо. Да, тільки газу треба дати.
О!
Гайда, зараз він злетить.
Забули додати газу. Мотоблок був в режимі виключеного, а ми його маслали.
А ми його маслом кормимо, да?
Да, і маслом годуємо. Ну, зараз повинен з півоберта.
Так розхвилювався, що забув, як правильно запускати мотоблок. От і вийшов результат. Але з третьої попитки, як бачите, завівся з пів оберта. А тепер подивимося, що там віддає, і дамо йому нагрузку. Лампочки ще старого радянського зразка по 75 Вт кожна.
Параметри ви бачите. А не хоче.
Те, що хочу сказати, якщо зараз напруга на вольтметрі покаже 280 вольт, не бійтеся цього. Лампочки, як ви бачите, не перегорають. І якщо нагрузити лампочку економ, я її зараз поміняю, і ви побачите результат. Все горить. Все працює. Як бачите, не перегоріла ні одна лампочка. Хоча ось ця лампочка на 75 Вт 220 вольт. Ця економ-лампочка також на 220 вольт. Ватів у неї тут, я без окулярів зараз, ну тут ватів, ну, 7 до 10. Тобто нагрузку, якщо ви такими лампочками у себе будинок будете освітлювати, то ваш будинок буде сяяти, як гірлянда на Новий рік на ялинці. От, напевне, з цим все зрозуміло. Зараз попробуємо завести і показати ще інший. На бензиновому двигуні.
Як бачите, працює все, що на бензиновому двигуні, що на дизелі. Напруга, яка живить споживачів, хоч вона, я вже казав, на вольтметрі трошки зависока, але споживачі працюють. Так що, от, кого цікавить, порада, допомога, можете звертатися.
Тобто, в кого є такий мотоблок, або, можливо, навіть не мотоблок, а такий мотор від мотоблока, то можна все зробити, сконструювати, зробити для нього раму.
Зараз конструкція, хто мав один мотоблок мій на бензиновому двигуні, а попросили допомогти зробити генератор на дизельному. От і що вийшло, ви бачите, що на дизельному, що на мотоблок був готовий. А можна зробити генератор З електродвигуна і двигуна, такий, як у мене на бензиновому мотоблокові.
Загалом потрібно мати мотор.
Загалом потрібно для цього, що дві речі, які самі дорогі. Це електродвигун і двигун внутрішнього згорання. Все остальне недорого. Якщо в когось є електродвигун, йому треба двигун внутрішнього згорання. Якщо в когось є двигун внутрішнього згорання, йому потрібен електродвигун.
Будемо шукати, складати до кучі, і все буде працювати.
Так.
Світло в хаті буде. Розход що бензину, що дизелю там невеликий взагалом. В принципі, якщо там 4 години нема світла, 6-8 допомагає на 100%. Щоб було світло.
Ще можна показати зарядне устройство для акумулятора. Це багато часу не забере. Все тут на місці.
Спочатку треба, давайте заведемо спочатку його. Газ.
Проводиться Зарядка акумулятора автомобільного. І якщо у вас заряджений автомобільний акумулятор, то ви від прикурювача автомобільного завдяки перехідному кабелю можете заряджати свої мобільні телефони. Я в слідуючому відео покажу, як це можна зробити. А поки ось все працює, як бачите.
Да, якщо будуть питання, телефонуйте, номер телефону ще раз вам зараз покажу. Дядь Коля, всі питання, да, щось вас цікавить, можливо, ви хочете зробити такий самий апарат, дядь Коля вам допоможе, за ціну домовитись самі. Да, там уже в залежності від комплектації, да, ну, все, чекаємо ваших дзвінків. Гарного дня. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
До побачення.